Для цього економіка України стає на воєнні рейки.
Перейдіть на військові рейки.
Хочемо перейти на військові рейки.
Економіка на військових рейках, економіка воєнного часу, воєнна економіка. Скоро вже буде третій рік, як у нас в інфопросторі постійно виринають тези, що треба терміново перевести економіку в реалії війни. Треба позакривати кав'ярні і манікюрні салони, відправити всіх на завод виробляти дрони. Бо повномасштабна війна йде вже третій рік, а тилові міста живуть так само, як раніше. Ну, майже так само. Коли ми читаємо новини, що Зе Се У не вистачає снарядів або нам не дають ту чи іншу зброю, то завжди з'являється якийсь експерт з геніальним рішенням. Так треба просто перевести економіку на військові рейки. Причому говорять про це і політики, і всілякі експерти, і моральні авторитети в Фейсбуці, і навіть звичайні люди на вулиці. Навіть наводять приклади. Ось США в Другу світову всіх призвали на заводи і нічого, крім зброї, не виробляли. Чому ми так не можемо? До речі, а чому? Що таке оця воєнна економіка? Чому ми досі на неї не перейшли? Як взагалі на неї перейти і чи реально просто взяти і повторити досвід Другої світової? Зазвичай експерти, які пропонують відправити всіх за станок, не поспішають давати відповідь на ці запитання. Тому сьогодні я спробую зробити це за них. Допоможе мені в цьому Микола Малуха, експерт Центру соціально-економічних досліджень і координатор каналу «Ціна держави». Ставте лайк до цього відео, щоб більше людей його побачило і дізналось щось корисне. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили, і давайте розбиратися. Почнемо з визначення, що означає воєнна економіка або економіка на військових рейках. У законодавстві такого терміну немає. В економічній літературі він теж часто не зустрічається. Тому розберемось з практики.
Військова економіка або економіка на військових рейках – це коли все суспільство мобілізовано для потреб фронту. Тобто, грубо кажучи, не існує ніяких там розважальних закладів, є таке жорстке економічне планування, то планування там з приводу виробництва продукції, харчування, продукти харчування видаються по картках, все відповідно для фронту, і це першочергово. Тобто, в принципі, як, ну, країна перетворюється на таку загальну казарму. Тобто є ті, хто воюють, а є конкретно в казармі ті, хто займається забезпеченням тих, хто воюють. Все. Нічого іншого якби не дано в рамках цієї якби моделі.
Економіка на військових рейках – це підкорення всього або тотальної більшості економічного життя, виробництва і праці населення потребам армії, оборонного комплексу або фронту, якщо триває війна.
Інші витрати і сфери економіки згортаються чи радикально скорочуються. Все або майже все йде на будівництво танків, снарядів, ракет, забезпечення армії тощо. Зазвичай це відбувалось в державах у стані війни. Хоча та сама ка ен де ер і без бойових дій вбила все інше виробництво, крім військового. Саме словосполучення в англомовній літературі не зустрічається і майже напевно є прямою калькою з російських воєнних рельс, на які перевів ес ер ес ер Сталін для Великої Побєди. Зазвичай саме з Другою світовою і асоціюється це поняття. Перехід на воєнну економіку – один із факторів, що допоміг союзникам перемогти нацистів, бо вони зробили це швидше і масштабніше. Німеччина взагалі не починала свої воєнні рейки до тисяча дев'ятсот сорок другого, а перші серйозні спроби були лише в сорок третьому. Станом на квітень сорок другого дев'яносто відсотків німецької збройної промисловості працювало лише в одну зміну. Генерал-полковник Ганс Єшоннек писав на початку року, що він не знає, що йому робити і чим екіпірувати нових бійців, які прибувають щомісяця. У сорок третьому році Німеччина досі виробляла такі критично важливі для фронту речі, як, скажімо, дванадцять тисяч тонн шпалер або чотири тисячі вісімсот тонн засобів для волосся. Тоді як офіцерам військово-морського флоту відмовили в поставках п'ятдесяти тисяч ножів. По іншу сторону барикад союзники негайно переорієнтували все виробництво і трудовий потенціал саме на потреби оборони. Причому у всіх це сталося після якоїсь шокової події. Британія після Дюнкерку та падіння Франції, ес ер ес ер після вторгнення в червні сорок першого, США після Перл-Харбору в сорок першому. Британські заводи почали працювати в дві зміни. ес ер ес ер евакуював усі або більшість своїх виробничих потужностей за Урал, збудували величезні заводи, де могли працювати десятки тисяч людей. Запровадили дванадцятигодинний робочий день сім днів на тиждень. США негайно реорганізували економіку, і до літа сорок другого чотири мільйони американців працювали в нічну зміну. Як результат, ось цифри виробництва танків і літаків за тисяча дев'ятсот сороковий до переходу на воєнну економіку і за тисяча дев'ятсот сорок другий через рік після такого переходу. Британія збільшила виробництво танків в шість разів, ес ер ес ер в дев'ять разів, США в шістдесят два з половиною рази. Менший, але відчутний прогрес і по літаках. В півтора рази більше у британців, в два з половиною у совєтів, в чотири рази у американців. Німеччина же виробила всього в три з половиною рази більше танків і в півтора рази більше літаків. Німеччина не мала подібного шоку аж до Сталінграда у сорок третьому. І цьому є декілька пояснень. По-перше, Гітлер боявся щось змінювати в буденному житті німців, бо добре пам'ятав уроки Першої світової, в якій воював сам і яку вони програли через внутрішній колапс. Населення не мало відчувати негативних наслідків війни, а жити своє життя і спостерігати за блискавичними перемогами вермахту. До речі, нічого не нагадую.
По-друге, людського резерву для виробництва було й не так багато. В армії одночасно служило майже дванадцять відсотків населення, хоча воєнна наука говорить, що припустима межа для функціонування держави – це десять відсотків. Для порівняння, в британській і радянській армії одночасно служили по десять відсотків населення, в американській – менше семи відсотків. Загалом за всю Другу світову в британську армію мобілізували шістнадцять і сім відсотків населення, в радянську – від сімнадцяти і чотирьох до двадцяти відсотків, в американську – дванадцять відсотків, а в німецьку – двадцять два з половиною відсотки, майже чверть усього населення. Ну і по-третє, Гітлер вважав, що зможе перемогти і такими силами. На перших етапах Німеччина не відчувала потреби в додатковому виробництві, бо захоплювала цілі країни бліцкригами і без втрат. Таким чином, один із головних факторів перемоги в Другій світовій – це економічна мобілізація, яку союзники провели швидше, краще і масштабніше за нацистів. Тож чому ми просто не можемо повторити їхній досвід? Відповідь лежить на поверхні, і якщо вона для вас очевидна, можете вмикати наступний тайм-код. Якщо ні, то зараз поясню, але перед цим нагадаю поставити лайк, щоб YouTube краще поширив це відео. Так ви не тільки дуже сильно допомагаєте в просуванні мого каналу, але ще й формуєте собі більш якісну стрічку. YouTube бачить, який контент вам подобається, і пропонує схожий. Дякую. Отже, чому Україна не може повторити досвід Другої світової, мобілізувати всіх на заводи, збільшити виробництво літаків і танків в п'ять-десять разів? По-перше, географія. ес ер ес ер переніс своє виробництво за Урал, куди не долітали німецькі бомбардувальники, і це був максимально безпечний тил. Люди могли працювати без ризику, що в них зараз шарахне балістика. Трохи ближчий приклад – Британія, яка страждала від бомбових ударів німецької авіації, і все ж спрямувала всі гроші на танки, літаки і військову техніку. Та навіть при цьому їй не вдалося виготовляти необхідну кількість зброї, і Британія критично залежала від американського ленд-лізу. До речі, як і ес ер ес ер, у розпорядженні якого знаходилось півконтиненту, хоча, звичайно, і меншою мірою. А США було ще простіше. За всю війну їхня територія зазнала лише бомбардування Перл-Харбору, який знаходиться в чотирьох тисячах кілометрах від американського узбережжя. В Україні наразі немає безпечних територій. Так, у нас значно посилилась П П О, але російські балістичні ракети досі здатні вражати цілі за лічені хвилини, навіть у Закарпатті. Де б ми не розмістили свої заводи, росіяни можуть по них бити і влучати. А якщо перемістити всі комплекси П П О для захисту військових об'єктів, вгадайте, куди терористи переспрямують свої атаки.
І ні, будувати заводи під землею не вихід. Є варіант за кордоном, і з того, що нам відомо, він уже активно працює. Є спільні виробництва з поляками, а болгарські заводи взагалі на дев'яносто п'ять відсотків працюють лише на український оборонний комплекс. По-друге, ресурси. Мова і про фінанси, і про людей. В В П С Ш А в роки Другої світової був від вісімсот мільярдів до півтора трильйона доларів. Британії від двохсот вісімдесяти чотирьох мільярдів до трьохсот шістдесяти. Ес ер ес ер від двохсот сімдесяти двох до чотирьохсот сімнадцяти. Це все в перерахунку на сьогоднішній курс. Наш В В П у дві тисячі двадцять першому був близько двохсот мільярдів, а війна коштує від п'ятдесяти мільярдів доларів на рік. Інша ситуація із людьми. Захід зміг мобілізувати промисловість, бо туди вдалося мобілізувати людей. А це вдалося зробити, бо на Східному фронті потребу в людях закривав ес ер ес ер. Поки радянська армія, не шкодуючи життів, знищувала німецьку армію, західні союзники могли собі дозволити, ну, відправляти в бій відносно менше людей, нести відносно менші втрати і залучати більше людей, власне, до виробництва. У нас, на жаль, іншої армії на нашому боці не передбачається. Окей, на заводи можна мобілізувати жінок або людей зі слабшим здоров'ям. В Другу світову навіть Мерлін Монро працювала на заводі з виробництва літальних апаратів. Питання в тому, а чи є на це попит? Наша промисловість була у занепаді задовго до повномасштабної війни. Її не відновити ударними темпами в нинішніх умовах. І вкрай сумнівно, що просто набрати людей якось допоможе.
У нас чого не вистачає? У нас якби є, скажімо, виробничі потужності, які недостатньо заповнені трудовими ресурсами. Ну, умовно, у нас там є там купа заводів, які працюють в одну зміну. Нам, відповідно, треба мобілізувати людей, щоб вони працювали в дві, в три зміни. І я я передбачаю, що в нас немає такої потреби в контексті, що у нас якби є виробничі потужності, які не заповнені людьми, які треба е, наповнити. Ну, можливо, якби є така сфера, це виробництво еф пі ві-дронів, ну, тим паче, що є дуже багато матеріалів на цю тему. От. І там дійсно потрібні руки, але там теж, наприклад, ті українські виробники, приватний сектор, я маю на увазі, які займаються виробництвом дронів, вони розповідають, вони не кажуть, що в них якби є проблеми з браком робочих, в них проблема в тому, що коли вони завозять комплектуючі, то в них на митниці вимагають хабарі, вони вимушені давати хабарі. І це для них проблема номер один.
Третє, і це, мабуть, найголовніше, структура економіки. Перша половина двадцятого століття – це індустріальна епоха заводів, промисловості і потужних виробництв. Ми же живемо в принципово інших умовах сервісної економіки, розвинутої сфери послуг, зменшення ролі промисловості і кратного зростання споживання не лише в Україні, а й по всьому світу. А якщо говорити про Україну, то традиційно промислові регіони і найбільші об'єкти наразі окуповані ворогом.
У нас і близько немає тієї промислової бази, що була в кожній із країн-союзниць в Другій світовій, не кажучи вже про гроші та ресурси. Тож ні, Україна не зможе, як США, мобілізувати всіх жінок на заводи і в три зміни виробляти снаряди. І навіть якщо ми збільшимо це виробництво, а це потрібно робити, і ми про це поговоримо далі, цього все одно не буде достатньо, щоб воювати без західної підтримки, а тим більше перевершити Росію. Це один із найпопулярніших інструментів так званої воєнної економіки – трудова мобілізація. Та як ми розібрались, у держави немає ані фактичної потреби в такому інструменті, ані спроможності платити всім цим людям зарплати. Ще часто говорять про такий захід, як товарні обмеження чи контроль над споживанням. Міністр фінансів Сергій Марченко вже навіть висловлювався, що він може бути запроваджений у крайніх умовах. Грубо кажучи, це заборона купляти певні товари або купляти товари дорожче якоїсь суми. У США в сорок другому році заборонили продаж легкових автомобілів. Підприємства, що їх виробляли, залучали до виробництва військової техніки, забирали їхню сировину і потрібні матеріали. У нас із початку Великої війни було не так багато обмежень. Певний час діяла заборона на продаж алкоголю, яку вже скасували майже всюди. Можна згадати ситуацію з пальним на початку вторгнення, коли уряд встановив обмеження для цивільного населення, і ні до чого хорошого це не призвело.
Ну, ми вже, здається, проходили цей чудовий експеримент. Це було якраз навесні минулого року, коли намагалися регулювати ціни на пальне. Були порушені логістичні шляхи, тобто ми до вторгнення наш основний імпорт, звідки ми імпортували пальне, це була Росія і Білорусь, плюс, ну, там плюс, і нам треба було переналаштувати все, логістику, компаніям треба було закупити бензовози і так далі, і так далі. І дуже стрімко зросла ціна на пальне. Тоді влада запровадила регулювання цін. До чого це призвело? Це призвело до дефіциту. Коли були черги, коли, грубо кажучи, ну, зрозуміло, бізнес не може купувати, купувати товар і перепродавати його дешевше, ніж його він купив, при тому, що навіть і не покриваючи своїх транзакційних витрат. Тому, звісно, було дуже лімітовано, вони там закупили якусь там частку, продали її, щоб мінімізувати збитки, і все. І це призвело до дефіциту, коли на чорному ринку, мовно кажучи, можна було на якихось розливайках, тобто офіційно, я пам'ятаю, була, ну, десь там травень двадцять другого року, там офіційний був, там, якщо не помиляюсь, там десь тридцять сім, ну, тридцять п'ять гривень ціна пального, там А дев'яносто п'ять, і, наприклад, в цей час можна було там за шістдесят гривень купити на розливайці. О, скільки хочеш. Тобто в тебе є вибір, або ти на розливайці купуєш, купуєш незрозуміло що, або ти там стоїш, в, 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 оці всі чати були переповнені, типу там заправка якось або так, і потім люди як знаходили, що десь з'являлися, потім черги, треба було по півтори-дві години стояти, і тобі е, За один раз могли дати максимум двадцять літрів. Ну, тобто до цього може призвести регулювання цін.
Розглянемо це на прикладі останнього айфону. Очевидно, було би корисніше, якби людина, спроможна купити собі новий айфон, задонатила цю суму на якийсь збір. Припустимо, держава вирішила заборонити продаж айфонів або інших предметів не першої необхідності, щоб ви за ці кошти купили військовим Мавік. В реальності це призведе лише до чорного ринку і продажу контрабандних айфонів за вищою ціною. Тільки тепер із цього не платяться податки і зростає тіньовий сектор. Це базова мікроекономіка. Точно те, що треба в умовах війни. Айфон – це просто приклад. Підставте сюди будь-який товар і отримаєте те саме. Ну і найбільш безобідний, але все одно не самий популярний інструмент – збільшення податків. Війна, зрештою, зводиться до грошей. Чим більше у тебе коштів на фінансування військових потреб і чим раціональніші твої витрати, тим ближче до перемоги над противником. Знову повернемось до США. Ми пам'ятаємо, що приклади Другої світової до нас нерелевантні, але саме на цьому контрасті і легше пояснити причини. Так от, в тисяча дев'ятсот сороковому році США збільшили податок на доходи фізичних осіб з дев'ятнадцяти відсотків до тридцяти трьох відсотків. Збори з підакцизних товарів у деяких випадках зросли з тридцяти відсотків до п'ятдесяти відсотків. А ще через рік податок на прибуток підняли до шістдесяти відсотків. І за наступні роки війни він піднявся аж до дев'яноста п'яти відсотків. Американці також платили аналог військового збору, так званий Victory Tax – податок на перемогу. До речі, класна назва. Так от, він становив п'ять відсотків і був втричі більший за наш. Перед тим, як ви захопились або перелякались, що в нас можна так само, я нагадаю вхідні умови. В В П США на початок війни вісімсот мільярдів доларів, України двісті мільярдів доларів. Через війну ми втратили багатьох величезних платників податків. Чого лише коштують такі гіганти промисловості, як Азовсталь чи Маріупольський металургійний комбінат імені, <laughs> прости господі, Ілліча. Так от, Росія систематично гатить по нашим портам. Багато іноземних компаній пішли і не всі поспішають повертатись. Український бізнес, очевидно, теж переживає не найкращі часи. Мільйони українців виїхали за кордон. Це величезні фінансові втрати, і щоб їх компенсувати, держава могла би піти на збільшення податків. Ми вже проходили щось схоже в чотирнадцятому році, коли уряд запровадив власний військовий збір – півтора відсотки. Він приносить близько двадцяти мільярдів гривень щорічно. Тоді як щомісяця на сили оборони витрачаються сто мільярдів гривень. Тобто річний дохід від цього податку – це шість днів війни. Тож якщо і збільшувати податки, то разів в п'ятдесят суттєвіше. І це ніяк не гарантує пропорційне зростання доходів бюджету.
А що гарантує, так це нові схеми ухилення від податків, закриття підприємств, скорочення працівників, падіння рівня життя і збільшення соціальної напруги, чим неодмінно скористається пропаганда ворога. Але тут я спеціально наголошу, що якраз із податками не все так однозначно. І це дуже складний баланс. Потрібно, щоб все працювало і платники не загнулись, але водночас потрібно перемагати в війні, бо інакше всі платники просто опиняться в окупації. Це надважливий фактор, який може переважати інші ризики. Отже, абсолютна більшість класичних інструментів економіки воєнного часу, тих самих військових рейок, послаблюють нашу державу ще більше, ніж могли би посилити. То що тоді треба робити? Лишити все як є і змиритися, що це наш максимум? Повернімось до головної тези. Воєнна економіка – це спроможність фінансувати потреби збройних сил, оборонного комплексу та фронту. Отже, для цього потрібні гроші та їхнє раціональне використання. Більше половини витрат із нашого держбюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік – це сектор безпеки і оборони, або один і сім трильйонів гривень. І треба розуміти, що абсолютно всі податки і внутрішні доходи, те, що Україна заробляє всередині держави, іде на оборону. Цивільні сфери, освіта, охорона здоров'я, культура тощо, фінансуються західною допомогою і кредитами. Ці гроші не можна просто взяти і перекинути на армію. На жаль, такі умови допомоги. Що точно можна і треба робити, так це виводити економіку з тіні. Тобто оприявнювати кошти, які в нас і так є, але не потрапляють до бюджету через корупцію і жадібність. Ось дослідження Інституту соціально-економічної трансформації. Теоретично можна залучити від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот мільярдів гривень щороку. Але давайте будемо дорослими. Не лише держава має цим займатися, а й громадяни, які ухиляються від податків, повинні від цього відмовитись. Міністр стратегічної промисловості Олександр Камишін говорив, що Україна збільшила військове виробництво в шість разів, але наразі може фінансувати лише половину спроможностей нашого О П К. Тобто зброя і вітчизняне виробництво так само впираються в гроші, але не лише в них.
Згадаю той випадок, тобто це йшлося там про такого виробника, як Ескадрон. Він розповідає про те, от як, от, скажімо, вони починали там випуск дронів двадцять штук на місяць, зараз них десь приблизно дві тисячі сімсот сорок три. І от він якраз розповідає про те, що вони коли там завозили просто дрони, проблем не було. Коли вони почали завозити комплектуючі, то в ньому почали вимагати хабарі, бо там були затримки е, якраз на митниці, тому що вмикається стара добра проблема для всіх імпортерів – це визнання митної вартості. Тобто у нас як проблема, що ти можеш надати документ, що ти купив товар умовно там на десять тисяч доларів, а митник каже, ні, він коштує п'ятнадцять. І в тебе є вибір, або ти з ним бадаєшся, судишся, в тебе товар простою місяцями на складах, і ти доводиш свою правдивість, або ти йому даєш хабаря, і він тобі там або зменшує там десь там до дванадцяти, умовно кажучи, або там зменшує до тої суми, яка насправді, якби, за яку ти купив і на яку ти навів документи. От вони зіштовхнулися з такою якраз проблемою.
І він де, теж в цьому інтерв'ю він не каже, що у нього є там проблеми з робочими руками, не вистачає людей. Ні, він каже конкретно, у нас проблеми з митницею. Все, ми не можемо нормально завести комплектуючі, з яких ми можемо потім виробляти дрони. От конкретна, якби, проблема, про яку, до речі, теж ніхто не говорить. Тому якщо ми хочемо говорити про військову економіку, тоді, мабуть, треба щось з нашими митниками зробити, я не знаю. От їх якраз би було б непогано би мобілізувати кудись там, не знаю, на підприємство чи ще кудись може їх мобілізувати, і, і тоді б в країні б зажилося набагато краще.
Зняти непотрібні бар'єри, обмеження, а головне усунути корупцію на митниці, в правоохоронних органах і дурний, подекуди злочинний тиск на бізнес – це те, що Україна має і може зробити вже зараз. І це матиме величезний ефект на нашу військову економіку. Цим, звісно, теж не треба зловживати, бо буквально будь-який бізнесмен, <laughs> і Черняк, і Коломойський, першим ділом скаржаться на утиски злочинної банди. В нас є кейси, коли митниця чи інші органи кошмарять нормальних виробників дронів. А є кейс Київгуми, компанії в сфері тактичної медицини, яку ес бе у підозрює в постачанні товарів до Росії. Я проти зрадофілії, бо у нас не все так погано. Наприклад, в двадцять третьому році Міноборони суттєво скоротили процедури через акселератор інноваційного розвитку. Це установа, яка допомагає оборонним розробникам і підприємствам. За інформацією з їхнього сайту, через акселератор кількість нових зразків озброєння за рік збільшилась всемеро. Замість сотні контактів із посадовцями з'явилось одне вікно подачі. Замість сотні документів потрібно п'ять. Середній час впровадження розробки скоротився з двох років до одного місяця. Є державний кластер для розвитку оборонних технологій, ініціатива Brave One, яка надає розробникам фінансову, інформаційну та організаційну підтримку. За сім місяців існування він отримав понад сімсот вісімдесят заявок від українських стартапів і надав вісімдесят чотири гранти на півтора мільйони доларів. Це круті ініціативи, які вже приносять користь державі і війську, і вони впираються в просте – підтримка і усунення обмежень приватних вітчизняних виробників. Однак це важливо робити не лише на рівні окремого міністерства, а в усіх сферах держави. Класно, що можна за місяць і через єдине вікно звернення запустити свій виріб в експлуатацію. Погано, що на кордоні з тебе вимагатимуть хабарі за ввіз комплектуючих, а підприємство може встати через не завжди обґрунтовані обшуки. Економіку воєнного часу можна почати з того, що виробники зброї та всі інші команди, які створюють щось важливе для оборони, просто робили свою роботу, а не переймались за кожен папірчик, контролюючий правоохоронні органи.
От, де Держаудитслужба от, порушила якби справи спочатку проти конструкторського бюро «Луч», ну, це виробник ракет «Нептун», от, про те, що от, от вони, а й також приватна компанія «Пожмашини», яка от виробляє протипожежну, аварійно-рятувальну, там, спеціальну техніку для розмінування. Їх підстава – це те, що вони сказали, що прибуток підприємства, закладений в ціну продукції, є збитком для держави. Ну, от це абсурд. І от оця от Держаудитслужба фактично займається саботажем. І от вона, ну, як ви можете мати з державою якісь е, стосунки, тобто мало того, що ви нічого не заробите, ви маєте заробити, бо завдання, головна мета існування бізнесу – це прибуток, це не якась там, не знаю, там благодійна діяльність, там працевлаштування людей, там, я не знаю, і так далі. Це заробіток. І бізнес має його реінвестувати. Так мало того, що ви нічого не заробите, так ви ще отримаєте кримінальну справу. От, і потім вам прийдеться або витрачати гроші на адвокатів, вам прийдеться знову давати хабаря, щоб вам цю справу закрили. От конкретний приклад, що може зробити держава. Якось, знаю, дати по голові Держаудитслужби, щоб вона перестала займатися дурнею. Ну, це от конкретні речі. Ну, знову ж таки, навів приклад з митниці, яка у нас кошмарить виробників еф пі ві-дронів, які повинні платити хабарі для того, щоб комплектуючі завести. От це банальні речі. Тобто тут навіть ми, ми навіть не дійшли до питання там надавати кошти, якісь кредити, пільги і так далі. Просто банально перестаньте, ну, зупиніть оце свавілля в правоохоронній е, судовій системі. І в тому числі в питаннях в податковій, в митній політиці. Все, все треба базово. Це те, те, що треба було зробити давно, бо це, власне, весь час заважало Україні нормально економічно розвиватися і бути економічно розвиненою країною. А зараз під час війни це конкретно наносить шкоду обороноздатності України.
Резюмуємо. І я тут просто погоджусь з Миколою Бєлєсковим, старшим аналітиком «Повернись живим», лінк на пост якого знайдете в описі до відео. Так, ми можемо підняти податки до певної межі. Можемо перерозподілити наш В В П на оборону до певної межі. Можемо скоротити споживання чи обмежити якісь витрати теж до певної межі. І якщо цю межу перетнути, то в сучасному світі, де шістдесят відсотків нашої економіки – це послуги, вона може просто згорнутись. Німеччина капітулювала в Першу світову в тому числі, тому що рівень життя опустився нижче цієї межі. Солдати не хотіли воювати за те, що їхні рідні в тилу жили все гірше і гірше. Якщо ми втратимо допомогу Заходу, то українська економіка ніяк не витягне війну з Росією в соло. Наша економіка ще до повномасштабки була в десять разів менша за російську. І навіть якщо ми здійснимо економічне диво і виростемо вдвічі, ми все одно ніколи не будемо мати співставні спроможності. Як і будь-яка інша країна НАТО, крім Сполучених Штатів. Якби Польщі, Німеччині, країнам Балтії, іншій, навіть дуже багатій країні довелось воювати з Росією один на один у таких самих масштабах, як ми, вони би теж повністю залежали від іноземної допомоги. Хтось би протримався довше, хтось менше, але без допомоги це було би питанням часу. Тому розмови про економіку на військових рейках це дуже гарно звучить, а на практиці нікому не сподобається. Та й чорт з ним, рішення під час війни взагалі не мають нікому подобатись. Але це рішення може реально нашкодити і мати зворотній ефект, тобто обвалити будь-яку економіку і призвести до поразки.
Це дуже нагадує офіс простих рішень. Не вистачає снарядів, треба закрити кав'ярні, побудувати завод, перевести туди всіх барист. І чомусь пропонуються зазвичай ті, хто найгучніше критикує прості рішення. Це неприємно і небезпечно, але без західної підтримки цю війну не виграти. Так, обов'язково треба розвивати національний В П К. Обов'язково треба збільшувати наш В В П, залучати більше грошей, виробляти більше зброї, ставати більш і більш самостійними. Але треба дивитись тверезо і розуміти, що вийти на повне самозабезпечення, особливо зараз, нереально. Навіть Ізраїлю, який всі так люблять ставити в приклад, щоб захопити район менше Харкова і знищити терористів у капцях, потрібні снаряди зі Штатів. Сподіваюсь, мені вдалося трошки прояснити це питання, і тепер ви будете по-іншому слухати експертів, які закликатимуть відправити всіх на заводи і ставити економіку на якісь рейки. Якщо ви додивились до кінця, вам, мабуть, цікаво розбиратись в політиці, економіці та інших таких речах. Я регулярно роблю такий контент у себе на каналі, і з вашою допомогою зможу робити ще більше і краще. В описі є лінки на By Me a Coffee, Patreon і Монобанк. І зараз діє акція для перших трьохсот спонсорів. Ви зможете отримати максимальні бонуси за підписку на будь-яку суму від п'яти доларів, а потім вони будуть коштувати п'ятдесят. Поки що місць багато, тому налітайте. Дякую, що дивились. Напишіть свої думки в коментарях, особливо якщо зі мною не погоджуєтесь. Це теж нормально. До зустрічі!